Нічого не змінилося з часів Римської імперії. Італійці як прагнули хліба і видовищ, так і прагнуть уже майже дві тисячі років. Століття змінювали імператорів, мови й кордони, але людська потреба в емоціях, драмі та спільному переживанні залишилася незмінною. Театральні вистави в Італії влаштовують не лише в стінах театрів. Вони народжуються просто на вулицях. Найчастіше такі дійства можна побачити влітку, коли тепло, комфортно і містами гуляють натовпи туристів. Але італійці нікого не чекають, вони живуть тут і зараз, проживаючи своє найкраще життя, не чекаючи туристів, влаштовують для себе. Цього року я знову побувала на виставі, присвяченій улюбленому для всіх італійців, а особливо для мене, Данте Аліг'єрі та його божественній комедії «Пекло, Чистилище і рай». Пам'ятаю, як у школі нам задавали читати цей твір на уроках зарубіжної літератури в перекладі російської мови. Тепер же я маю щастя читати його мовою оригіналу. Настільки сильним було це враження, що окрім «Пекла», яке йшло за програмою, я прочитала ще й дві інші частини.
Noi pregheremo lui della tua pace, poiché in pietà del nostro male.
Цю виставу полюбили всі. Вона традиційно проходить в історичному центрі Джовінаццо, маленького містечка на березі Адріатичного моря, на північ від Барі в регіоні Апулія. Сюди з'їжджаються поціновувачі театрального мистецтва з усіх сусідніх міст. Декорації змінюються не завісами, а рухом. Актори і глядачі разом переходять вулицями старого міста, перетворюючи його на живу сцену. Усе дійство супроводжується вивіреним звуком і світовим оформленням, що стирає межу між реальністю та уявою і повністю занурює глядача в події вистави, переносячи того на той бік світу. Актори не виходять з образу до самих фінальних аплодисментів і віддаються на всі сто. І здається, що Данте й справді крокує поруч.
Oh, se egli avesse potuto conoscer prima, o anima lesa, ciò che ha veduto pur con la mia rima, l'anima in te non avrebbe distesa.
У виставу органічно вплели фаєр-шоу, підсиливши ще більше враження від театральної постановки.
Un di voi dica dove perduto a morir gissi.
У цій миті особливо гостро розумієш – історія не минуле. Вона дихає в камені старих вулиць, у голосах акторів, у поглядах глядачів, і розумієш, що з часів Римської імперії справді мало що змінилося.
Che sottrasse me là più di un anno presso a Gaeta, prima che sì Enea la domasse. Né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, nel debito amor lo qual dovea Penelope far lieta. Valore. Ma misi me per lo alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna piccola dalla qual non fui diserto. E l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Marocco. Mi lasciai Siviglia, dall'altra già m'avea lasciato. Vogliate negar l'esperienza de retro al sol del mondo sanza gente.
E non per vista, ma per suono è noto. D'un